Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Війна в Україні триває і, на жаль, щодня завдає нам нових втрат, зокрема і в освітній галузі. Йдеться не тільки про зруйновані росіянами школи, бібліотеки, університети, не лише про поламані плани освітніх реформ. Головне питання сьогодення – як забезпечити якісну освіту. Зважаючи на це, вчителі, учні, батьки зіштовхнулися з новими викликами, які необхідно долати разом. Тож яке воно навчання в умовах воєнного стану? Поговоримо сьогодні під час ефіру з моєю гостею. Знайомтеся, поряд зі мною Марія Гринчук, директор Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість імені Василя Гренджі-Донського Ужгородської міської ради Закарпатської області. Вітаю вас, пані Марія, рада бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Ну що ж, освіта в Україні вже третій рік поспіль переживає величезні труднощі. Перші два роки вимушеного дистанційного навчання були у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять. Зараз, на жаль, маємо повномасштабну війну, до умов якої освіта тільки адаптовується. Дякувати Богу, на Закарпатті безпекова ситуація дозволяє проводити очне навчання. Однак, якщо згадаємо, напередодні першого вересня думки у суспільстві розділилися щодо того, яким повинне бути навчання. Мені цікава ваша думка як керівника освітнього закладу щодо доцільності та ефективності очного навчання в умовах частих повітряних тривог.
Дякую. Ну, для того, щоб а, зрозуміти для себе, наскільки безпечним є навчання дитини в школі, ми, звичайно, дали змогу цей вибір зробити батькам. А, в серпні місяці ми провели в школі батьківські збори в кожному класі з п'ятого по одинадцятий старшої школи і запитали батьків, як вони вважають, чи безпечно в школі бути під час повітряних тривог. І думки розділилися, звичайно, із більшістю про очне навчання, але навіть при такій більшості ми для себе вирішили адміністрацію, що все-таки як клас для себе проголосував, що для них безпечно, ми зможемо зорганізувати навчальний процес і очний, і дистанційний для окремих класів. І таких класів виявилося на старшій школі вісім. Наразі вони так і навчаються до сьогоднішнього дня дистанційно, якісно, наскільки можливо, а всі інші класи пішли на очне навчання, змішане точніше, тому що а, у нас відвідують е, Навчання відбувається таким чином, що пів класу працює в класі один тиждень, а інша частина класу, діти перебувають вдома і лише синхронно підключаються до уроків.
Угу.
Всі уроки відбуваються синхронно.
Угу.
Вчитель е, завантажує їм Zoom-посилання, діти підключаються, чують абсолютно все пояснення, що відбувається на уроці, бачать презентаційні матеріали, можуть навіть задавати запитання. І таким чином пробуємо, щоб діти були всі залучені і перебою у освітньому процесі не було.
Марія Йосипівно, як ви готували школу, зокрема укриття, напередодні нового навчального року, та чи долучилися до цього процесу батьки учнів школи?
Як готували <clears throat> з великим переживанням, ми раді були, що можна буде навчатися при наявності укритті. Наша школа має два корпуси. Початкова школа окремо на Одеській п'ятнадцять розміщена та старша школа. В старшій школі взагалі нема укриття. Тут скоріше проблема була те, що ми не будемо взагалі навчатися очно. В початковій школі є приміщення напівпідвальні, і за допомогою коштів міської ради ми все-таки зуміли якісно, гарно підготувати освітнє середовище для дітей, зробити там ремонт такий, який вимагають відповідно санітарні норми для перебування дитини.
Угу. Угу.
Батьки не долучалися до цього процесу.
Ну, бо, напевно, не було доцільності, якщо профінансувала міська рада.
Так, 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 так. І наразі діти спускаються в укриття початкової школи у, у відповідно умови більш-менш хороші, а старша школа переходить в укриття в храм.
Угу. Хто відповідальний зараз за безпеку дітей? Уявімо ситуацію, що на перерві учні розбіглися у своїх справах, пролунав сигнал повітряної тривоги. Хто повинен проконтролювати їх присутність в укритті?
Відповідальність дуже велика. На початку навчального року відповідальність покладена на заступників директора з навчально-виховної роботи і додатково заступника директора з господарської частини. Ви ж розумієте, що два корпуси, по-різному цей процес організовується евакуації. І крім того, відповідальні вчителі, які на даний момент, якщо тривога пролунала під час уроку, то вчителі-предметники. Якщо ж діти знаходяться на перерві, то старшокласники наші дуже чітко знають, що треба евакуйовуватися до храму. Вони знають, що там вже буде або до вчителя підходять, коли інші виходять з приміщення учні, або було в нас такі тривоги, ну практика показує, це, це тривоги були до початку навчального року зранку, то діти, які зійшли з маршрутки чи не дійшли ще до школи, вони самі підходили до храму, і там вже вчитель, який мав бути на першому році, підходив туди і біля себе вже збирав дітей.
Угу, угу.
Хоч всі прекрасно розуміють, що е, Відповідальний починає бути вчитель за дитину з моменту початку навчального процесу, з уроку. Але ж всі ми люди і відносимося, чесно кажучи, вчителі дуже відповідально до цього процесу. Вони приходять на роботу швидше, готуються до уроку. І раз вже сталася така мотивація, що треба втікати в укриття, вони готові прийняти всіх дітей, які зранку були по дорозі в школу.
За це їм честь і шана.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а чи є можливість продовжувати навчальний процес в укритті, чи це не є обов'язковою умовою?
Ну, це не є обов'язковою мовою, бо укриття взагалі воно е, прилаштовано і для того, щоб укритися від небезпеки. Але кожен керівник, і ми, зокрема, і в нашій школі намагаємося якось цей процес змінити, використовувати його якісно. Особливо, коли ці тривоги у нас по дві години, а на минулому тижні було чотири години.
По дві години.
Ну, звичайно, перебуваючи в храмі, ти уроки не проведеш для всіх класів, які туди евакуйовані. Але вчителі умудряються робити такі речі, вони з собою беруть якийсь розвитковий матеріал. Вчора, до прикладу, наша вчителька одна читала з дітьми казку в п'ятому класі разом, згуртувала їх навколо себе. І тому кожен день, кожне таке випробування, кожна тривога щось приносить нове, дієве в нашу практику.
Угу. А, ну, майже два місяці навчального процесу позаду. Підсумовуючи блок питань про безпеку, скажіть, будь ласка, що було для вас особисто, для, як для керівника, найскладнішим? Чи всі учасники освітнього процесу вже призвичаїлися до нових шкільних умов? І чи можна говорити, що станом на сьогодні процес навчання вже стабілізувався і, ну, нормально проходить?
Хвилювання були великі, як це буде, тому що такого навіть досвіду нема. Навіть нема в кого повчитися в цілому світі, як працювати з дітьми під час такої небезпеки, як війна.
Угу.
Але ці всі випробування, які наразі є, ми проходимо достойно. Я хочу завдячити своєму педагогічному колективу, кожен працівник якого відноситься до своєї роботи дуже відповідально. І тому в серпні місяці, в кінці серпня ми провели з дітьми старшої школи тренування, де вони показали, що за чотири-п'ять хвилин вони вже можуть бути евакуйовані, дійсно. Діти працюють дуже злагоджено. Я це бачу під час повітряної тривоги в себе на камерах відображається, як вони швидко злагоджено виходять і знають, хто на який вихід, хто з яким вчителем, беруть з собою каремати, беруть з собою ці рюкзачки підготовлені. Навіть малечі, навіть початкова школа.
І тому цей процес якраз що завдячуючи педагогам і розумінню дітей цієї відповідальності, відбувається дуже швидко, проблем нема.
Угу.
А найбільша тривога коли? От коли ти в укритті і ти як керівник считаєш ті хвилини і дивишся, чи нема відбою, ще, що відбувається.
Угу.
Хочеться якомога швидше вийти, тому що як би не було, ти несеш відповідальність за велику кількість дітей, за педагогічних працівників, і важко думати про щось інше, ніж чекати відбою.
Угу. З одного боку, знаєте, дуже тішить, що наші діти навіть маленькі, такі вже організовані, згуртовані, а з іншого боку, дуже болить, що вони змушені переживати такі складні часи, але я впевнена, що в майбутньому, коли вони виростуть, вони будуть ще сильнішими, ніж би мали бути.
Дуже.
Станом на сьогодні, скільки у вас в вашому освітньому закладі внутрішньо переміщених учнів, як відбувається інтеграція їх у шкільне життя і чи багато таких, хто працює із психологами? Бо ми всі знаємо, що вони бачили, на жаль.
А, наразі в школі навчається шістдесят троє таких учнів, внутрішньо переміщених. Дехто з них це наші учні, які з нами закінчували навчальний рік попередній, які тоді були просто долучені до навчального процесу і навіть не захотіли міняти навчального закладу. А, і вчора прибула ще дівчинка із Мелітополя. Тобто кількість їх буде, звичайно, збільшуватися, цих дітей. Їхня інтеграція в навчальний процес, в освітній процес і в наш колектив відбулася дуже легко. Діти зустріли їх з відкритими, як кажуть, руками. Педагоги дуже толерантні, допомагають дітям інтегруватися, жодного якогось зауваження, проблеми, побажання з боку батьків не виникало протягом вже другого місяця.
Угу.
Всі вдячні, все відбувається добре, з дітьми спілкуємося, хочуть ходити в нашу школу. Є позитивні дуже відгуки від батьків і дітей, що як добре вчать наші вчителі, їм подобається тут, на Західній Україні.
Це дуже приємно чути. <laughs> Переходимо до складнішого питання. Опалювальний сезон – це тема, яка зараз на вустах у кожного. Бо хоча влада і заспокоює нас, що начебто Закарпаття готове до зими, але вже спостерігаємо ситуацію, коли всі українці змушені заощаджувати електроенергію і ніхто не знає, що буде через місяць. Як ви готуєте освітній заклад до опалювального сезону?
Як і кожен керівник, починаю злітку, влітку. І котельня, яка забезпечує нам тепло, вона обігріває три заклади. Це три корпуси, це початкову школу, корпус старшої школи та садочок двадцять шостий. Наразі все там готове, котли підготовлені. В минулому році відбувся капітальний ремонт у корпусі старшої школи внутрішньої системи мережі.
Попереднього року зроблений на дві третіх заміна зовнішньої мережі. Тобто якихось таких проблем у нас, зокрема в школі підготовці, нема. Ми готові, коли буде розпорядження про те, що розпочинається опалювальний сезон, ми готові розпочати. Але ж ми ж розуміємо, що війна і як насправді буде, що буде,
Угу. Відповіді на це, на жаль, ніхто не має.
не можу відповісти, мабуть, це не моєї компетенції питання.
Угу. Я не знаю, можливо, я е, помиляюся, але мені здається, я чула інформацію від Міністерства освіти і науки України щодо зміщення канікул, що начебто осінніх і традиційних весняних канікул не буде, все це буде якось по-іншому. Ви володієте детальнішою інформацією щодо цього?
Ну, скажу вам так, стосовно канікул і структури навчального року, міністерство зараз не приймає ніяких рішень. Це все вирішує навчальний заклад, педагогічна рада.
Угу.
Ми своєю педагогічною радою тридцять першого серпня прийняли таке рішення, що, зважаючи на воєнний стан, на всі умови, на всі виклики, які нас можуть чекати наперед, ми навіть не планували осінніх канікул. Ми хочемо використати час якомога довше, поки теплі дні вчитися. І наш перший семестр закінчується шістнадцятого грудня.
Угу.
І якщо все буде нормально і буде включений, включене опалення, то будемо працювати у звичному режимі. Якщо щось буде мінятися, то знову ж таки це не обов'язково мусять бути канікули. Ми переходимо на дистанційне навчання, де вже вчителі володіють дуже добре всіма технологіями, інструментами, як працювати з дітками, в основному в старшій школі, і це також не впливає на канікули.
Ну, як на мене, це дуже розумне і раціональне рішення.
Тут кожен заклад сам для себе вирішує, кожен регіон.
Угу, угу, зрозуміло. Марія Йосипівна, з першого вересня для учнів п'ятого класу мала б впровадитися нова програма. Наскільки вона наразі оновлена і яка ситуація із забезпеченням підручниками у всіх класах?
Так, дійсно цього року ми вступили в таку реформу нову, тобто впроваджується поетапно державний стандарт, нова українська школа, і перші два роки це цей адаптаційний період, п'яті-шості класи. Все це наразі відбувається, програми оновлені, інший підхід до викладання і так далі, але ми стикнулися з тією проблемою, що підручники відсутні, знову ж таки відсутні не з причини е- небажання в державі е- ці підручники надрукувати, а фактично нема можливості із-за війни. Але всі наші діти мають доступ до електронних підручників, так як і в всіх закладах, думаю, електронні підручники є, є в нас розміщено на сайті школи, є посилання для всіх батьків.
Угу.
Хоча хочу вам сказати, що батьки розуміють дуже добре, що е, краще для дитини, що в п'ятому класі підручник друкований, вони самі проявляють ініціативу. І в нас, зокрема, кілька підручників батьки друкують для дітей самі. Це правда.
Пані Марія, не можу сьогодні не згадати про зустріч першої леді України Олени Зеленської з першою леді Сполучених Штатів Америки Джил Байден, яка відбулася в травні цього року в Ужгороді на території вашого освітнього закладу. Розкажіть, будь ласка, власне, те, що можна розказати, зважаючи на конфіденційність події, які враження були від вашої школи у двох перших леді і чи вдалося вам з ними поспілкуватися?
Дякую. Ми щасливі від того, що ця історична подія відбулася саме в місті Ужгороді і, зокрема, в Ужгородській школі номер шість. Дійсно, що хочу сказати, зауважити, що зустріч була дуже теплою. Звичайно, про що спілкувалися перші леді, мені невідомо, тому що це по протоколу була закрита зустріч. Але я мала можливість протягом тридцяти хвилин спілкуватися з ними, ознайомлюючи їх із пунктом перебування внутрішньо переміщених осіб у нас у школі на той час. І в проміжках між відвідуванням різних локацій, звичайно, була певна розмова, де пані Зеленська дуже дякувала педагогічному колективу, освітянам міста Ужгорода за такий теплий прийом внутрішньо переміщених осіб, за таку організацію в школі. Відзначено рівень, на високому рівні ця вся відбулася зустріч. Враження позитивні у них залишилися, а в нас тим паче.
Ну і наостанок нашої розмови, підбиваючи нашу зустріч, хотілося б почути ваші думки щодо майбутнього освіти в Україні. Ясна річ, що дуже важко зараз щось прогнозувати, адже, на жаль, ніхто з нас не знає, як закінчиться війна. Ми тільки знаємо те, що вона закінчиться нашою перемогою. Але тим не менш, я переконана, що у вас є власне бачення того, що потрібно вдосконалити, аби освітній процес був кращим.
Ми кожного дня маємо виклики в освіті. Мабуть, так як проходить реформа освітньої галузі, мало що реформується. І на додаток цього нам додала ще отакі виклики війна, що не було закладено в реформах, будемо говорити так, крім провадження базового стандарту, крім провадження нової української школи, ми щодня практикуємо і знаходимо нові шляхи, яким чином якісно надавати освітні послуги.
Угу.
Адже, до прикладу, у моєму навчальному закладі навчаються діти зараз очно, дистанційно, екстернатно, на сімейній формі навчання, яку батьки мали бажання обрати для себе безпечну форму навчання, так надаємо освітні послуги. І тому шукаємо різні шляхи, щоб ця, надання цих освітніх послуг, вона дійсно була якісна. Що відбудеться з освітою, я думаю, ми вистоїмо.
Вистоїть український народ, наші педагоги, наші освітяни найкращі, вони заслуговують на те, щоб так і сказати, будуть мудрі, думаю, підходи, рішення, і ми всі просто хочемо, щоб війна закінчилася.
Угу.
А оці всі складності, які на зараз лягли на плечі освітян, я думаю, що ми достойно витримаємо. І все, що можливо, ми робимо для дітей, щоб діти знання отримували.
Угу. Пані Марія, я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, за те, що ви знайшли час побувати у нашій студії. Мені було дуже приємно і тепло з вами поспілкуватися. Я хочу подякувати вашому колективу за ту роботу, яку ви робите. Її цінують не тільки батьки, повірте, її зараз цінує все суспільство, бо ви герої на освітянському фронті. Спасибі вам велике за те, що ви робите, і нехай вам щастить. Успіхів вам у вашій роботі.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели свій вечір разом із нами. Вкотре прошу вас допомагати Збройним силам України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті та наближувати нашу спільну перемогу. Вона неодмінно настане. Я прощаюся з вами рівно до наступного тижня. Нехай вам щастить!